Що неподвижно вказує на те, що у людини було травматичне дитинство. Бути дуже хорошим у передбаченні потреб інших, при цьому відсуваючи свої власні. Іноді я навіть не знаю, що я хочу, бо моє стандартне ставлення – не думати про свої бажання. Не розвалюватися, коли всі навколо панікують, і панікувати, коли нема чого панікувати. Труднощі з встановленням кордонів, навіть з найближчими друзями, партнерами. Стає дуже тривожним, якщо хтось хоч трохи роздратований, мучиться, коли має справу з сердитими людьми, занадто люб'язний з людьми. Вибачається за все. До речі, це надзвичайно важко просто так виправити. Чесно кажучи, це залежить від людини та виду травми, на мою думку. Наприклад, я жартую надто багато і часто розповідаю занадто багато, щоб люди думали, що я кажу все, що є. Не знаю, чи це пов'язано з моїм дитинством. Вони не говорять про своє дитинство і не люблять сімейні свята, як Різдво та День подяки. Коли людина прагне догодити іншим, але водночас є дуже незалежною та не потребує допомоги, вона ніколи не хоче бути тягарем і має труднощі, якщо їй потрібно бути залежною від інших. Вона також дуже емпатична, може відчувати емоційний стан людей і майже завжди, дев'яносто дев'ять зі ста випадків, миттєво розуміє, коли хтось бреше. Вони справді смішні та мають чудове відчуття комічного часу. Це залежить від віку цієї людини, але безпричинна злість – це ознака. Я колись чула цитату: «Якщо ти виріс гнівним чоловіком у домі, то завжди в твоєму домі буде гнівний чоловік». Мені тридцять шість років, я заміжня за чоловіком, який жодного разу не підняв голосу в моїй присутності. Це я, я той гнівний чоловік. Просто подивися, як вони стоять. Люди, які мали хороше дитинство, не стоять так. Коли вони здригаються, коли ти наближаєшся до них. Постійно звинувачують себе за найменші помилки. Гіпернезалежність. Якщо ти виріс без того, на кого можна було б покластися, ти з часом навчаєшся забезпечувати себе сам. Також низька самооцінка, надмірне бажання догоджати іншим і відсутність звички до ніжності та теплої уваги. Дуже погано справляються зі здоровими стосунками, плюс обсесивні, але ухиляються від близькості. Вони не пам'ятають нічого з дитинства. Ніколи не бере на себе заслуги, недооцінює, наскільки вони хороші та талановиті. Може бути відсутність уваги до особистої гігієни, якщо травма була справді серйозною. Перепрошує за все, трохи параноїдальний, віддає перевагу самостійному виконанню роботи. Може мати періоди тиші, може мати труднощі з виконанням інструкцій. Це все з мого особистого досвіду. Однак у мого друга теж була травматична дитина. Він один з найкращих, найорганізованіших та добрих людей, яких я зустрічала, але його брат відповідає вище наведеним твердженням на всі сто відсотків. Вони є перфекціоністами. Часто це найкращі працівники в своїй роботі. Вони виконують свої обов'язки точно, до найменших деталей. Такі працівники часто виглядають досить інтенсивними і не можуть розслабитися. Вони перевантажують себе роботою. Вони ізолюються набагато більше, ніж це вважається нормальним для звичайного інтроверта. Вони уникають будь-яких ситуацій, де перебувають серед людей. Це можна назвати униканням. Вони рідко просять про допомогу і можуть змушувати себе працювати більше, щоб уникнути потреби в допомозі.
У них проблеми з довірою, і вони не можуть бути вразливими. Вони можуть робити та говорити певні речі, щоб уникнути відторгнення, люди, які прагнуть подобатися, або просто бути унікальними в соціальних ситуаціях. Я постійно думаю про тест з маршмеллоу. Його використовують як приклад того, що діти, які можуть опиратися спокусі ради досягнення довгострокової мети, будуть успішнішими в житті. Основна суть тесту. Вчені кладуть маршмеллоу на тарілку і кажуть дитині, що якщо вона не з'їсть його, поки вони не повернуться, то отримає два. Потім вони залишають дитину на самоті в порожній кімнаті з лише стільцем, столом і тарілкою з маршмеллоу. Але не це є найцікавішим. Найцікавіше – це критика, яку він викликав. Тест сильно схиляється на користь дітей з хорошими умовами життя, оскільки діти з бідних сімей знали, що не можна довіряти обіцянкам дорослих, і вони також розуміли, що, скоріше за все, один маршмеллоу залишиться єдиним, а не двома, якщо вони не з'їдять його зараз. Один маршмеллоу – це все одно краще, ніж туманна обіцянка двох, яка може не здійснитися, а сам маршмеллоу можуть забрати до того, як дитина його з'їсть. Це характеристика того, як ростуть діти в бідних умовах або в поганих сім'ях, коли немає змоги думати про майбутнє, бо немає довіри до навколишнього середовища або людей, тому краще забрати те, що є зараз, бо ніхто не знає, що буде далі. Як дитина, я завжди ненавиділа тест на зефір, бо це змушувало мене відчувати, що я приречена на невдачу. Це змусило мене не довіряти вчительці, яка проводила цей тест у нашому класі, як урок терпіння, але все одно, тому що я відчувала, що вона буде ставитись до мене як до дитини, приреченої на невдачу через зефір, коли насправді я не могла довіряти жодному дорослому вдома. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайк і пишіть у коментарях, які травми знаєте ви.